п'ятдесятидвохрічний чоловік намагався дати хабар для безперешкодного перетину кордону. Не взяв повістку, бо злякався. Чому по екс-ухилянту закрили кримінал? Почалась Рівненщина, закінчилася дорога. Чому не ремонтують міжнародну трасу? Як жінка продала оселю, що була у спільній власності з екс-чоловіком? Захищаючи Україну, загинув житель села Лаврів Юрій Мельничук. У Боратинській громаді повідомили, тридцятирічний житель дев'ятого липня в районі населеного пункту Торецьк Донецької області в результаті підриву протипіхотної міни отримав поранення. Захисник був евакуйований до населеного пункту Дружківка, де від отриманих травм загинув. У Шацьку громаду на щиті назавжди повертається герой Микола Ковальчук. Траурний кортеж з тілом загиблого воїна з села Піща прибув в Шацьку громаду сьогодні, дев'ятнадцятого липня. Мешканці громади гідно зустріли захисника. Нагадаємо, чоловік захищав Україну в складі військової частини А сімдесят три шістдесят дев'ять, мав звання штаб-сержанта. Свій останній бій Микола Ковальчук прийняв шістнадцятого липня цього року на Донеччині. двадцять другого травня йому виповнилося тридцять дев'ять років. Захисника в рідному селі залишилися дружина, двоє дітей і мама. Похорон героя відбудеться завтра, двадцятого липня, в Свято-Казанському храмі села Піща. В Любешівську громаду на щиті назавжди повернувся герой Володимир Будько. Нагадаємо, п'ятдесятирічний солдат, житель села Зарудчі, загинув двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року під час ведення бойових дій на території Донецької області. Володимир Будько довгий час вважався безвісти зниклим. Чин відспівування захисника України відбудеться в храмі села Зарудчі. На вулиці Василя Мойсея у Луцьку трапилась дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, водій буса не впорався з керуванням та влетів у дерево. На місці працювали правоохоронці та медики. Внаслідок автопригоди травмувався керманич, його було госпіталізовано.
В результаті чоловік доставлений в міську клінічну лікарню з підозрою на закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забійні рани лівої надбрівної дуги та скроневої ділянки голови.
Автопригода за участю ДАФа із цистерною та легковика марки «Шкода». Від зіткнення легковий автомобіль зазнав значних ушкоджень. Водій та пасажир «Шкоди», за їх словами, травм не зазнали.
Ви з вантажем? Ви не чули?
Учасники автопригоди стверджують, що перебувають в стресовому стані, тож від детальних коментарів відмовились. Натомість працівник підприємства, що розташовано біля перехрестя, де сталося Д Т П, стверджує, що на цьому місці часто трапляються подібні аварії, не проходить і місяця, як виникають нові.
Тут буває скільки разів на місяць приблизно?
Ось як коментують ситуацію патрульні.
Водій автомобіля «Шкода», рухаючись по другорядній дорозі, не надав переваги русі вантажівці ДАФ, який рухався по головній дорозі. Внаслідок цього автомобілі зазнали механічні пошкодження. На винуватця Д Т П патрульні склали протокол за статтею сто двадцять четвертою. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинили пошкодження транспортних засобів Кодексу України про адміністративні правопорушення.
У селі Рудники на Volyn чоловік пограбував магазин. Набравши потрібних товарів, місцевий мешканець відмовився платити та погрожував продавчині ножем. На місце події прибули правоохоронці та з'ясували усі обставини. Зловмисника ж затримали у нього вдома.
Жінка повідомила, що її односелець взяв продукти харчування в магазині та відмовився за них платити. А коли вона намагалася зупинити його, чоловік дістав ніж і почав погрожувати її вбити. Виїхавши на місце події, правоохоронці з'ясували обставини злочину. п'ятдесятидворічного розбійника одразу ж затримали за місцем проживання в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі ж вирішується питання про оголошення йому підозри за розбій в умовах воєнного стану.
На Волинській митниці п'ятдесятидвохрічний харків'янин намагався дати хабар для безперешкодного перетину кордону. Як виявилось, чоловік надав для перевірки документи про інвалідність третьої групи, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного та довідку про надання відсрочки від призову на військову службу. Проте у прикордонників виникли сумніви щодо законності отримання даних документів. Харків'янин же, у свою чергу, поклав на стіл пачку купюр зі словами «Тримайте, чесно, просто відпусти, будь ласка, я повернуся».
Проживання е, ну, вказується в рішенні про відмову. Все, будь ласка.
Ну, чекайте. Чую. Прошу, прошу руку. Честно, визначте. Ну, пожалуйста. Ну, здесь. Общайтесь, пожалуйста.
Ну, то есть суть яка, я беру ці гроші, я вас пропускаю.
Да, я, я, я через автомобиль до вашего машину.
Значить, я від вашої неправомірної вигоди відмовляюсь.
Начальнику одного з квартирно-експлуатаційних відділів повідомили про підозру за недбале ставлення військового до служби. За даними слідства, п'ятдесятиоднорічний підполковник закупив у підприємства майже дві тисячі армійських ліжок за ціною значно вищою за ринкову, тим самим завдавши держбюджету збитків на суму понад два мільйони гривень. Зараз же вирішується питання про обрання головному підозрюваному запобіжного заходу. Зауважимо, що санкція статті, яку інкримінують чоловіку, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від п'яти до восьми років.
У селі Видерта на Камінь-Каширщині трапилася пожежа. Як виявилось, горів житловий будинок. На місце події оперативно прибули вогнеборці з Каменя-Каширського та місцева пожежна охорона. На щастя, обійшлося без жертв. Причину загоряння встановлюють.
Повідомлення про пожежу надійшло о п'ятій тринадцять. Е, Рятувальники прибули до місця події за п'ятнадцять хвилин о п'ятій двадцять вісім. Е, Вогонь охопив покрівлю, перекриття і поширився по фронтонах. Е, Горіння локалізоване о п'ятій п'ятдесят шість, а о шостій нуль одна е, горіння ліквідоване. Причина пожежі встановлюється, потерпілих і жертв немає.
У Маневичах поліцейські вилучили у місцевого мешканця двісті сорок п'ять кущів коноплі. Цього ж дня у місцевої мешканки правоохоронці також виявили посів понад ста тридцяти рослин маку снотворного. Рослини вилучили та склали відповідні матеріали.
На місце прибула слідчо-оперативна група, незаконні посіви вилучили. За цими фактами внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею триста десятою Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконний посів або вирощування маку снотворного чи конопель.
Військовозобов'язаний волинянин не взяв повістку і не з'явився до пункту збору. Мовляв, злякався, бо на війні уже загинув його племінник. Суд першої інстанції призначив йому півтора роки умовно. Втім, прокуратура подала апеляцію. Обвинувачений розкаявся у скоєному. Любешівський районний суд призначив волинянину, на утриманні якого двоє дітей, чотири роки позбавлення волі і звільнив від покарання зі іспитовим строком – рік і шість місяців. Прокуратура подала апеляцію. Втім, до Волинського апеляційного суду екс-ухилянт не з'явився. Як стало відомо, чоловік все ж обрав службу і мобілізувався. Тож і його захисник, і прокурор одноголосні. Кримінал проти волинянина слід закрити.
Клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності обвинуваченого на підставі статті сорок восьмої Кримінального кодексу України. Також до зазначеного клопотання було подана довідка про те, що рядовий призваний на військову службу у Збройні Сили України одинадцятого травня двадцять четвертого року по загальній мобілізації на підставі указу Президента України і направлений для проходження військової служби у військову частину, просить звільнити його від кримінальної відповідальності на підставі статті сорок восьмої Кримінального кодексу України. Аналогічне процесуальне прохання висловлює прокурор в змінах і доповненнях до апеляційної скарги.
У зв'язку з підставністю клопотання сторони захисту про звільнення від кримінальної відповідальності на підставі статті сорок восьмої Кримінального кодексу України, я вважаю, що клопотання є підставним, таким, яке підлягає задоволенню, у зв'язку з чим підлягає задоволенню апеляційну скаргу прокурора.
Колегія суддів, порадившись, постановила.
Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу прокурора та клопотання обвинуваченого по інтересах захисника Клубука задовольнити. Вирок Любешівського районного суду від сьомого грудня двадцять третього року про обвинувачення у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу, скасувати, звільнити кримінальної відповідальності за вчинене кримінальне правопорушення, передбачене статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу на підставі статті сорок восьмої Кримінального кодексу у зв'язку зі зміною обстановки.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Від наркотичної залежності до лави підсудних. У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу про зберігання та збут заборонених речовин. За даними слідства, мешканка Луцька вживала, зберігала та збувала наркотики. Проте щодо останнього це ще невідомо. З матеріалів справи бачимо, що під час обшуку у помешканні жінки правоохоронці вилучили речі для вживання психотропів.
Три скляні трубки, схожі на пристрій для куріння, сім пластикових трубочок та ізоленту чорного кольору. Електронні ваги чорного кольору, три пластикові трубочки, ізоленту чорного кольору, п'ять аркушів та блокнот із чорновими записами.
До суду запросили свідка. Ним виявився співмешканець обвинуваченої. Чоловік розповідає, що і справді підсудна вживала наркотики, проте збут заперечив.
Ну, що вживала, знаю, я, ну, типа, знаю.
Знаєте, що вживала, чи причетна до збуту заборонених речовин?
Ні.
До того ж каже, вживали вдома, разом.
Ви вживали наркотичні засоби, коли ви були не в рейсі, перебували за місцем проживання спільно?
Е, Типа, разом з- вживав.
Тобто ви кажете, ви поокремо, то ви собі самі перебували?
Ні, ну як получалось там, ваша честь. Це,
А який саме наркотичний засіб вживала обвинувачена?
ну, альфа.
Відомо вам?
Зрештою, жінка визнає інкриміноване їй обвинувачення частково. Щодо зберігання погоджується, адже довгий час страждала залежністю. А от щодо збуту запевняє, купувала виключно для себе. І це підсумовує в залі суду її захисник.
Фактично даний епізод, <clears throat> який інкримінується мені підзахисній, вона визнає.
Як нам стало відомо, обвинувачена вже пройшла курс лікування та позбулася страшної залежності. Тож після допиту свідка суддя оголошує перерву у засіданні. Справа вже майже добігає кінця, тому невдовзі стане відомо, який же вирок винесе суд. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ні пройти, ні проїхати. Водії намагаються оминати відрізок міжнародної траси М дев'ятнадцять на Рівненщині або маневрувати між вибоїнами та зменшувати швидкість. Бо відремонтована в рамках великого будівництва дорога тут закінчується. Трасу до повномасштабної війни справно ремонтували, зокрема, на Волині, Тернопільщині та у Чернівецькій області. А до Рівненщини, очевидно, під час великого будівництва руки не дійшли. На перетині Волинської та Рівненської областей чітко видно межу, де відремонтована дорога Закінчилась. Згодом бачимо і заклик до президента врятувати трасу. Водіям, які щодня проїжджають пекельні одинадцять кілометрів біля села Новоукраїнка, як то кажуть, допекло.
Передайте нашому керівництву, хай її не ремонтують, бо її не треба ремонтувати, хай вони ще багатіють, хай їм буде добре, хай їхні дітки навчаються за наші гроші, а ми будемо платити податок солярки. Не треба, не ремонтуйте, добре. Хай приїде наше керівництво, я його їхньою машиною, я їх провезу по цій дорозі. Попросіть їх. А я прийду їхню машину, сяду за руль і провезу це їхньою машиною особистою по цій дорозі. І вони поймуть тоді, чи робити, чи не робити, чи варто, чи не варто. Це вже п'ять років чи сім років це пишеться, і здвигу нема ніякого.
Болить такий стан дороги і військовослужбовцю Артему. Він звернувся до служби відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області. Отримав відповідь, мовляв, ремонт буде лише коли буде фінансування. Поки що ями періодично засипають щебенем.
Просто засипається щебінь, вони просто з прицепа лопатками засипають щебінка, асфальт, цемент, коротше, що попало. Вони надали офіційну відповідь, що наразі в країні йде війна, коштів немає, що можемо, то забезпечуємо. Але люди добрі, я от звільнився зі служби по травмі, скажімо так, по бойовій травмі, будучи в Донецькій області, ні в одному населеному пункті за тридцять кілометрів до бойових дій робляться нові дороги, абсолютно нові дороги кладуться. Тобто, ну, є на що звернути увагу і не треба спихати зараз на бойові дії, що в нас немає кошториса.
Обурені й інші мешканці Новоукраїнки. Якщо їх не почує влада, кажуть, готові перекривати міжнародну трасу.
Перекривати дорогу, напевно, будемо, чи щось треба робити, тому що це неможливо. Тут кусочок дороги, пару тих кілометрів, і не можуть хоча б ямку, ніхто ж не говорить, що зразу там робіть цю дорогу, а кусочками, один рік кусочок, другий рік кусочок, або хоча б ямковий ремонт зробити. Вже буде, щоб машини помаленьку проїжджали. І їздять дуже багато вантажних машин, фур. Вони теж дуже навантажені. Є такі, що помаленьку ще їдуть, а є такі, що бігом, дуже швидко. І як яма якась десь появиться, вона швидко розбивається, і от навіть і хати трясуться від цього. Скоро почнуть, мабуть, ці які слабші, старіші хати почнуть і валитися скоро.
Жителі Новоукраїнки підозрюють, що на ремонті відтинку дороги, який не відбувся, хтось нажився.
Рівенський автодор ніколи не має ні грошей, нічого. І кажуть, що це куди ті гроші пішли. Коли був тендер, вигравався, автодор е, Волинський мав е, тут робити дорогу. Він би зробив ідеальну дорогу. А це Рівенський, це він не мають нічого живого, тільки забирає всі гроші собі. Хіба то так справедливо? Volyn має, Рівне немає. Війна, що там в Волині нема війни, а тут є війна.
Вибачте, хай менше крадуть.
Згодом чоловік показав свій будинок, що постраждав. Це старовинна польська хата, яку звели у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році.
Хата була нормальна. Як почали оці ями, подивіться, як лопнула хата. Війну пройшла, не лопнула. Тут вже наполовину, з цієї сторони ще більше. От вам дорога.
Напроти моєї, мого подвір'я хати дві великих вибоїни, а, а то й три. Засиплють, і вона моментально розлітається. Як іде порожняк, то все дрижить, всі хати тут дрижать. Він настільки звук сумасшедший, і вони ж їдуть по такій, по такій швидкості. Можете собі зрозуміти, їде два величезних цих машини, і одна одну обганяє. Ну, ну, ну куди таке в селі годиться? От днями тут була аварія. Аварія. Теж такий був випадок. Значить, дорога дуже погана. Приїжджі із східних областей України каже, а що вас тут не бомбили? Я кажу, чого? Каже. То у вас така дорога, що ні, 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 ніби тут танки пройшли чи ще було.
Староста села вже колекціонує відповіді щодо ремонту одинадцятикілометрового відрізку дороги міжнародного значення на Рівненщині.
І люди іні- робили ініціативу, щоб зібрати підписи і направити відповідні служби. Ми надіслали в лютому місяці, отримали відповідь від служби автомобільних доріг. Ну, так само було звернення в Рівненську обласну державну адміністрацію, в Дубенську районну. Відповідь отримали, що на даний час воєнний час, немає коштів, будемо е, цю роботу робити якимось підсипанням, якимись ще такими шляхами, які на- можливі і на які можна виділити невеличке ф- фінансування. Е, Після цього ми звернулися, бачачи, що ну, результату не буде, все-таки вирішили ще звернутися з підписами, які збирали наші депутати. Відповідь так само була переадресована на Рівненську службу автомобільних доріг, яка відповіла, що ця дорога зношена на шістдесят відсотків. На, ну, на даний час, в зв'язку з російською військовою агресією, роботи будуть проводитися якимось, як я вже казав, підсипанням. <clears throat> Я, я вже говорив, що це підсипання, воно ще в суху погоду е, тримається тиждень, другий. А коли прийде дощ, буквально за колесом, за півдня воно все виноситься і ті ями залишаються.
У службі відновлення і розвитку інфраструктури Рівненщини нагадують, цей відрізок дороги готували до ремонту у лютому дві тисячі двадцять другого року, але повномасштабна війна внесла корективи. Станом на восьме лютого дві тисячі двадцять другого цей об'єкт був у переліку на той самий рік. Оголошення тендеру планувалось на березень-квітень, щоб у травні стартував капітальний ремонт у рамках великого будівництва. Як зазначають у службі відновлення і розвитку інфраструктури Рівненщини, ця ділянка В одинадцять кілометрів проєктувалась ще у дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках. Наприкінці дві тисячі двадцять першого вже була проєктно-кошторисна документація, яка проходила державну експертизу, після якої мали оголосити тендер для визначення виконавця робіт. Загалом трасу М дев'ятнадцять мали доробити до дві тисячі двадцять третього року. Її ділянки визначали за маршрутним принципом, щоб на фіналі вони стикувались між собою, забезпечуючи нормальний транзитний потік. Але встигли доробити не все. Зокрема, лишився цей відрізок на Рівненщині.
Впродовж останніх двох років ми робимо все можливе для того, щоб підтримувати мінімальні технічні та споживчі властивості цієї автомобільної дороги, тобто зробити проїзд там, забезпечити його максимально комфортним та безпечним. Однак в кінці дві тисячі двадцять третього року на рівні уряду та Верховної Ради було прийнято рішення перенаправити кошти дорожнього фонду на потреби Сил оборони. Відтак інструментів і можливостей в нашому арсеналі стало значно менше. Якщо говорити про тимчасові роботи з використанням гарячих асфальтобетонних сумішей, то мінімальна потреба для закриття всіх ям на вказаній ділянці асфальтобетоном в грошах це шістдесят п'ять мільйонів гривень, що кратно більше всьому бюджету всього експлуатаційного утримання всіх державних доріг в межах Рівненської області. Відтак, те, що зараз відбувається, це тимчасові заходи в межах наявного фінансування для того, щоб забезпечити мінімальний рівень хоча б безпеки учасників дорожнього руху.
Дмитро Леонтіюк додає, на Волині до капітального ремонту підготувались швидше і встигли його зробити, мовляв, через меншу кількість доріг в області і через те, що на Volyn в попередні роки надходило більше коштів від так званого митного експерименту. Чи дочекаються мешканці Рівненщини хорошої дороги, ми будемо стежити за ситуацією. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Новоукраїнка Дубенського району Рівненської області для новин на часі.
За матеріалами слідства, три спритника нібито викрадали автівки. Двоє волинян та один уродженець Вірменії згуртувались у стійке об'єднання для систематичних викрадень транспортних засобів, що стояли у Луцьку біля багатоповерхівок, де не було камер відеоспостереження. У двох чоловіків навіть вже був досвід в криміналі, і вони мали судимість. Одного із співучасників спіймали на гарячому, поліцейські виявили Ауді, яка була в розшуку, та намагались затримати водія. Під час опору викрадач зламав пальця поліцейському, а ще, як виявилось пізніше, незаконно зберігав вогнепальну зброю та бойові припаси. Їх вилучили під час обшуку власного авто обвинуваченого. Ряд слідчих дій, обшуків, допитів, слідчих експериментів, безліч експертиз суд першої інстанції визнав суперечливими та здобутими із порушенням. Тобто факт криміналу є, потерпілі є, а обвинувачених виправдали.
Прокурор та потерпілий подались до апеляції. Як результат – повторний перегляд справи та дослідження всіх доказів. Учасники ті ж самі, змінився тільки суддя. Однак, чи зміниться його думка?
Було вчинено спроби відповідно відкрити замок за допомогою чіп-ключа, що був наданий моторним в ході огляду місця події. Здійснення спроби відкриття замка та чіпу результати від'ємний, тобто не відкрила, і спроба номер два, відповідно, за допомогою іншого ключа, наданого під час огляду місця події, результат також від'ємний. В ході зазначеного зазначеної слідчої дії були також присутні поняті.
Чоловіки відмовлялись надавати відбитки пальців рук добровільно, а також заперечували від деяких інших експертиз, які мали бути проведеними тільки за їх згодою.
Акт про відмову надати вилучені зразки для проведення експертизи, відповідно, складений у присутності понятих і зазначено про відмову надавати відповідні зразки.
Помилок і порушень виявилось стільки, що ними хоч греблю гати.
Мій підзахисний не є громадянином України, є громадянином Вірменії. Він не розуміє, не розуміє ділову українську мову, це, по-перше, не може ознайомитись із ухвалою слідчого судді і був відсутній як захисник, так і перекладач. Це явно недопустимий доказ. І крім того, зазначу, що мого підзахисного, до мого підзахисного під час так званого відібрання зразків була застосована фізична сила. Для чого, в принципі, і не був залучений захисник, щоб цього не бачити, і перекладач.
Обвинувачений і адвокати стверджують, що докази сфальсифіковані і до обвинуваченого застосовано фізичну силу.
І були істотно порушені права мого підзахисного, зокрема, було примусове відібрання, хоча чинним кримінально-процесуальним кодексом України така слідча дія не передбачена. Більше того, ухвала слідчого судді виносилася без участі сторони захисту. Сторона захисту взагалі не повідомлялася про проведення такого судового засідання. Це, звісно, є порушення права на доступ до правосуддя і порушення права на захист. Під час проведення слідчої дії було застосовано силу.
Захисниця стверджує, що відбулось катування і завдано шкоду здоров'ю, а докази, отримані таким шляхом, ну вже ніяк не можуть свідчити про вину обвинуваченого. Ще постає питання, як може бути розцінена постійна відсутність обвинуваченого, який мав бути на засіданні в режимі відеоконференції, бо судді доводилось обвинуваченого повертати на місце.
Сядьте, щоб вас видно було.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ця справа тягнеться ще з дві тисячі двадцятого року. Її розглядали і у Луцькому міськрайонному, і у Волинському апеляційному, і у Верховному судах. Нині знову в апеляції. Діло було ще в дві тисячі тринадцятому році. Лучанка продала квартиру іншій жінці. Чи все без порушень, перевіряв нотаріус. Втім, згодом намалювався екс-чоловік продавчині та запевнив, що квартиру купували разом і вона в спільній власності, тож спритницю судили за шахрайство.
Вони жили в шлюбі, майно було спільно сумісною власністю.
Для того, щоб прода-, відчужити його, потрібно було отримати дозвіл співвласника. Однак обвинувачена не отримала дозвіл від мого клієнта, а взяла нотаріуса, дала дозвіл від теперішнього її чоловіка. Мій клієнт дізнався про це, подав до суду, визнав договір купівлі-продажу незаконним, його скасували і пішла ця судова баталія.
За такі махінації Луцький міськрайонний суд дав обвинуваченій чотири роки за ґратами. Втім, всі подались в апеляцію. Екс-благовірний хотів, щоб його колишня відсиділа п'ять років. Цього ж бажали і ошукана покупець та прокуратура. Натомість захисник обвинуваченої клопотав про новий розгляд справи у суді першої інстанції. Але у Волинському апеляційному суді вирішили, жінка має бути в неволі три роки. Потім справа побувала і у Верховному суді та повернулась в апеляцію. До слова, обвинувачена була у розшуку вісім місяців, бо не відвідувала судові засідання. Нині підключилась до слухання у режимі відеоконференції, адже перебуває у Польщі. Захисник клопотав суд закрити кримінальне провадження, бо збігли строки давності. Справу слухають понад одинадцять років.
Їй інкримінується частина третя статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Вона, ми були не згідні з кваліфікацією і вважаємо, що кваліфікація неправильна. Тобто в даному випадку неправильно були органами досудового слідства і судом застосовані по частині третій з рахуванням всіх, е, е, скажімо так, моментів, які не на нашу користь, не на користь.
Ну, ви просите по частині третій закрити кримінальне провадження. То закінчили частину третю сто дев'яностої, коли закінчуються строки давності?
Ваша честь, там зупинялись, зупинялось в зв'язку з розшуком, коли вона не знала це, але вже одинадцять років і чотири місяці.
І хоч прокурор намагався переконати, що строки давності ще не збігли, суд постановив.
Клопотання захисника адвоката Полічука Сергія Івановича задовольнити. Вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від другого березня дві тисячі двадцять третього року скасувати. На підставі статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України звільнити обвинуваченого від відповідальності за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України у зв'язку з закінченням строків давності.
Захисник потерпілого, екс-чоловіка обвинуваченої, запевнив, касаційної скарги не подаватиме.
Злочин вона вчинила в травні, двадцять третього травня дві тисячі тринадцятого року, згідно з статті сорок дев'ять Кримінального кодексу, коли злочин є тяжким, проходить десять років і кримінальне провадження закривається, обвинувачений звільняється від відповідальності. Але на даний момент, згідно рішення Великої Палати Верховного Суду, трошки практика змінилась. До цих сроків ми додаємо ще термін, коли вона була в розшуку. Ну, в розшуку вона була біля вісьми місяців. Суд прорахував, що на даний момент уже ці сроки закінчились, обвинувачена не заперечувала, і тому суд На мій погляд, правомірно закрив, скасував вирок суду першої інстанції і правомірно закрив кримінальне провадження.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.